Вітаю! Після перегляду цього відео ви знатимете, як смачно приготувати поживний суп з зеленою сочевицею. В Туреччині такий суп називається Erişteli Yeşil Mercimek Çorbası. Yeşil mercimek – це і є турецькою зелена сочевиця, а erişte – це назва домашньої яєчної локшини. Але в цьому рецепті можете використовувати любий різновид вермішелі або макаронних виробів, який вам до смаку. Для цієї чорби буде достатньо одної склянки зеленої сочевиці та десь пів склянки яєчної домашньої локшини або інших макаронних виробів. Також знадобляться цибуля, морква, половинка червоного солодкого перцю, томатна паста, трохи олії та вершкового масла для засмажки, ну а також спеції. Сочевицю спочатку треба перебрати від сміття і добре промити під проточною водою. Зелена сочевиця, на відміну від коричневої, не потребує попереднього замочування, тому її відразу заливаю водою, десь 4-5 склянок води, і доводжу до кипіння. І на середньому вогні варю хвилин 15 до напівготовності. Вода стане ось такого темного кольору. І через 15 хвилин кипіння сочевицю відкидаю на друшляк. Тим часом, поки сочевиця вариться, нарізаю овочі для засмажки. Цибулю дуже дрібно, моркву та червоний перець брусочками. У каструлю наливаю олію, додаю вершкове масло. Коли воно повністю розтане, додаю цибулю, обсмажую її пару хвилин, потім додаю нарізані моркву та червоний перець, пару зубочків часнику і всю цю красу підсмажую ще пару хвилин. Хочу зазначити, що в оригінальному рецепті червоного перця немає. Я додала його від себе, бо мені подобається його смак в поєднанні з зеленою сочевицею. А також він надає гарного червоного кольору, котрий дуже пасує до зеленого кольору сочевиці. І суп в тарільці виглядає дійсно смачно та яскраво. Тож, якщо нема червоного перцю, сміливо готуйте і без нього, але з ним ця чорба збагачується, на мою думку. Якщо приготуєте так, то напишіть мені в коментарях.
Далі додаю томатну пасту, знову перемішую та пару хвилин підсмажую ще з томатною пастою. Потім додаю відкинуту на друшляк сочевицю та домашню яєчну вермішель, котра в Туреччині називається еріште або ще кажуть кесме. Все це перемішую і зразу додаю гарячу воду або гарячий м'ясний бульйон. Приблизно 7-8 склянок, тобто десь 1,5 літра, трохи більше або трохи менше, це вже регулюйте самі в залежності від того, які ви любите супи, густі чи навпаки. Ну і в кінці додаю сіль та спеції, м'яту, помірно гострий червоний та чорний перець. Кількість спецій також регулюйте. В Туреччині люблять побільше м'яти та побільше гострого, але ви додавайте за вашим смаком. Каструлю з супом накриваю кришкою і варю на помірному вогні ще хвилин 10-15, допоки локшина та сочевиця не стануть м'якими. Ось так виглядає ця турецька чорба із зеленою сочевицею та локшиною. Вірю, що ця страва із сочевиці урізноманітнить ваше повсякденне меню. Тим паче, що зелена сочевиця дуже багата на вітамінно-мінеральні речовини і регулярне вживання страв із сочевиці позитивно впливає на наше здоров'я. Ну і головне, що це смачний дієтичний продукт, багатий на рослинний білок, котрий легко засвоюється організмом та дає тривале відчуття ситості. Тож готуйте та вживайте на здоров'я. Ну що ж, друзі, з вас обов'язково лайк цьому відео, коментар та підписка. А я буду старатися, як завжди, робити для вас цікаві, корисні та смачні відеорецепти турецьких страв. До зустрічі!